Рух «ЧЕСНО». Він виникнув дуже символічно, рівно за рік до виборів, 29 жовтня 2011 року. Варто зазначити, що він виникнув в середовищі партнерства «Новий громадянин», в середовищі громадських організацій, журналістів, експертів. Це був день, коли була відкрита зустріч, куди зібралися люди, які планували обговорити, яким чином громадянське суспільство може вплинути на вибори. Також хочу зазначити, що рух «ЧЕСНО» спирається на міжнародний досвід. Схожі кампанії були реалізовані в кількох країнах світу, зокрема в Румунії в 2004-му, в Південній Кореї. Вони мали неабиякий успіх і спромоглися реально змінити хід, політичний перебіг, а власне парламентські вибори. Громадський рух «ЧЕСНО» – це є об'єднання представників громадських організацій, громадян, журналістів, а також всіх, хто хоче долучитися, тих людей, які не збираються балотуватися, тих людей, які не збираються очолювати штаб. Ми дуже відповідально заявляємо про те, що рух «ЧЕСНО» не збирається стати партією, ми не збираємося підтримувати конкретну політичну силу чи виступати проти якоїсь конкретної політичної сили. Яка наша місія, яка наша ціль? Ми ставимо перед собою завдання підвищити якість української політики. І вбачаємо, що рух «ЧЕСНО» є одним з інструментів такого ефективного впливу з одного боку, а з іншого боку, вибори 2012 розглядаємо як один з етапів такого підвищення. Ми говоримо, що це не є кінцем і це не є виняткова акція, яка сьогодні почалася і в жовтні закінчиться. Ми говоримо, що це є одним з важливих етапів, який може спрацювати, і саме тому приїхали у Львів пропонувати людям самоорганізуватися і долучитися до процесу. Варто зазначити, що ми не є юридичною структурою, як я сказала, це є горизонтальна ініціатива, ми не будуємо вертикалі, ми не пропонуємо піраміди. Серед нас, безумовно, найвідомішою особистістю є Олег Рибачук. Він є рівним партнером і в колі Координаційної ради в Києві, а також координаційних радах на місцях рішення ухвалюються консенсусом. Наше гасло – це «Фільтруй Раду», бо ми собі ставимо за мету відфільтрувати, тобто очистити, зробити наступний парламент трохи чистішим. І наш символ – це часник, тому що з часником здавна боролися проти нечисті, і часником завжди лікуються, очищують організм. Саме це ми збираємося зробити з українським політичним організмом.